Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Подивіться, що тут у мене лежить на столі. Так, це кольорові олівці. Кольорові олівці живуть ось в таких коробочках. Ну а у нас в групі кольорові олівці живуть в ось таких ось пеналах. Олівець зелений малював травичку. Олівець оранжевий у траві лисичку. Олівець блакитний небо голубе, а олівчик жовтий сонечко ясне. Ну а ми з вами будемо робити олівці з пластиліну. Для цього нам знадобиться дощечка для пластиліну, сам кольоровий пластилін, такі брусочки. Можуть знадобитися нам вологі серветочки, щоб ручки повитирати. Ну і, звичайно ж, коробочка, де наші олівці з пластиліну будуть жити. Перед тим, як ми почнемо робити свою роботу, нам треба розім'яти наші пальчики. Тож, починаємо. Розпочинаємо нашу роботу. Ми взяли брусочок пластиліну і отак розминаємо його пальчиками. Потім кладемо його між долоник і ось такими рухами нам треба зробити брусочки або ковбаску. О, можна це ще зробити на дощечки. Ось, подивіться, яка ковбаска у нас вийшла. Ну це ж ковбаска, а нам треба олівець. Що для цього треба? Так, отут ми зробимо тупий кінець, а цей кінець ми отак от придавимо пальчиком і витягнемо. О, це вже схоже на олівець. Ми його покладемо в будиночок. Ось коробочку. Ну, нашому олівцю ж дуже сумно. Ми йому ще зробимо друзів.
Дітки, а подивіться, скільки у нас багато вийшло кольорових олівців. Зелений, білий, червоний, синій, помаранчевий та чорний олівець. Як ви гадаєте, їм не сумно? Я гадаю, що ні. А ще я жду на ваші роботи. До побачення!